Вітаю вас! Продовжує роботу в ефірі телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». За сприяння сьомого телеканалу пропонуємо вашій увазі програму «На варті». Про головні події в житті України та її Збройних сил дивіться далі. першого вересня Україна відзначила День знань. Після літніх канікул усі навчальні заклади країни урочисто відкрили двері для учнів, студентів, курсантів та ліцеїстів. В Одесі праглі до науки, урочисто вбрані та патріотично налаштовані вихованці військово-морського ліцею вишикувалися на плацу в очікуванні першого дзвоника.
Чимало гостей завітали на урочисте шикування до військово-морського ліцею. Представники командування військово-морських сил Збройних сил України, міської влади, ветеранських організацій, духовництва, рідні та друзі ліцеїстів вітали юнаків з початком нового навчального року, бажаючи хлопцям успіхів у навчанні. Початкова і військово-морська освіта дедалі більше стає популярною, про що переконливо свідчить збільшення набору.
Ми практично в одну треть збільшили набір ліцеїстів в цьому ліцеї. Як в прошлому році випускалося п'ятдесят чоловік, в цьому році набран, набрано вже сімдесят п'ять чоловік. Із сорока дев'яти курсантів першого курсу військово-морського інституту в цьому році двадцять вісім являються випускниками цього ліцею. І це вже позитивно, і це вже заложені традиції щодо виховання на початковому етапі саме з ліцею.
Військово-морський ліцей за два роки перебування в Одесі встиг започаткувати нові традиції.
Ми в цьому році вперше розпочали морську практику з ліцеїстами, починаючи з першого курсу. Під час курсу, так, так би мовити, молодого бійця ми ж цю морську практику започаткували разом якраз спільно із Одеською міською флотилією. Після першого курсу морська практика проводиться вже на кораблях з наших військово-морських сил, на бойових кораблях і на навчальних катерах, в тому числі з виходом в море, з реальним виконанням тих початкових навичок, які вони набули під час навчання в ліцеї. Остання вечірня перевірка біля пам'ятника невідомому матросу також започаткована вже в Одесі.
Цьогоріч географія першокурсників доволі широка. Пов'язати своє подальше життя з флотом вирішили також хлопці зі Східної України та Автономної Республіки Крим. Рідне місто Ербіля – Армянськ. Попри очікувані для хлопця та його родини труднощі, прагнення стати військовим моряком незмінне.
Десь у третьому, четвертому класі я з батьками вирішив, що я буду військовим. Тобто в мене було бажання. Я бажав поступити у Севастополь, але Крим став анексованою територією, і тому бажання в мене згасло. Але потім мої батьки вирішили, що я буду поступати в Одесу. Я підтримав їх ініціативу та поступив в Одесу. Бажаю стати військовим надалі, щось зробити для своєї батьківщини.
Пліч-опліч в урочистому строю поруч з першокурсниками старші товариші.
На жаль, залишився лише один рік можливості пронавчатися в цьому навчальному закладі, який справді виховує справжніх майбутніх офіцерів, чоловіків, майбутніх флотоводців. І це таке ліцейське братерство виникає, і дуже шкода його залишати.
У продовженні заходу представники Української греко-католицької церкви благословили юнаків на добре навчання. А самі хлопці пройшли перед присутніми урочистим маршем і одразу вирушили на першу цього року лекцію.
З початком нового навчального року привітав курсантів і професорсько-викладацький склад факультету військово-морських сил та відділення військової підготовки Морехідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія командувач військово-морських сил України віце-адмірал Ігор Воронченко.
Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко, привітавши майбутніх флотських офіцерів з початком нового навчального року, виступив зі вступною лекцією про стан, перспективи розвитку та завдання Національного флоту.
Протягом останніх років нам вдалося практично з нуля. Це побудувати систему управління, та, яка була зруйнована ще по кримським подіям.
В ході лекції віце-адмірал Ігор Воронченко наголосив, що під час реформування військово-морського флоту особлива увага звертається на відновлення боєздатності військово-морських сил, підготовку персоналу, збалансованість сил, перехід на стандарти НАТО в системі бойової підготовки та інші напрямки. Звертаючись до викладацького складу командування військово-навчального закладу та курсантів, командувач Національних військово-морських сил зазначив.
Є проблеми, я їх бачу і по техніці, і по особовому складу. Но особовий склад націлен на перемогу. Заміна буквально буде не за горами, тому що людям теж треба відпочивати від цього напруження. Як сказав президент, наступний рок, рік буде роком військово-морських сил. Я думаю, що все ж таки ми сплануємо розумно ресурсний об'єм, який буде спланований на сімнадцятий рік, на всіх напрямках. І утримання, і підготовка, і озброєння.
Пізнавальною видалася лекція для курсанта-п'ятикурсника факультету військово-морських сил Олександра.
Лекцію проводив командуючий. Це в першу чергу честь для кожного військовослужбовця впряму від командуючого почути про стан і перспективи розвитку військово-морських сил, зокрема. Наголосив на проблемних питаннях, досить які гостро стоять на даний момент. І ну, як курсантами, так і всіми офіцерами ну, просвітлилися деякі питання, зв'язані із існуванням флоту і його розвитком.
По закінченню лекції слухачі мали змогу отримати відповіді на свої питання особисто від Ігора Воронченка.
Новий навчальний рік юні вихованці Одеського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою розпочали з урочистого відкриття меморіальної дошки на стіні навчального закладу героїчно загиблому в антитерористичній операції капітану Дмитру Васильєву. Війна продовжує забирати кращих синів держави. Серед них офіцер двадцять восьмої окремої механізованої бригади капітан Дмитро Васильєв. Свого часу він закінчив Одеський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Про нього тут досі пам'ятають. На відкритті меморіальної дошки колишньому ліцеїсту першого вересня зібрався весь особовий склад навчального закладу.
Только то, что приказом министра обороны он зачислен в списки личного состава двадцать восьмой бригады, это о многом говорит. О том, что этот молодой парень награжден двумя орденами Богдана Хмельницкого второй и третьей степени, это тоже яркий пример и для поколения подрастающего, и для этих лицеистов. Вы сегодня видели, да, этих молодых лицеистов, которые с открытыми глазами, с горячими глазами смотрели на эту мемориальную доску. Это пример, они будут изучать его подвиг.
Після першого поранення на війні та одужання Дмитро знову вирушив до своїх побратимів на схід. тридцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року спецгрупа під його командуванням була атакована диверсійною групою бойовиків. Цей бій став для Дмитра останнім. Згодом ордени Богдана Хмельницького другого та третього ступенів були вручені його матері. Дмитро був професійним офіцером, продовжувачем офіцерської династії. Побратими запам'ятали його як чесного та порядного товариша.
Как офицер, это очень опрятный, культурный человек, ну, порядочный, который очень сознательно относился ко всем своим обязанностям. То есть даже находясь на передовой, то есть вы представляете, это окопы, это обстрелы, грязь, всё. Человек всегда выглядел красиво, достойно, образцово. И второй момент, это во время ведения боевых действий на него всегда можно было положиться. То есть он, при-, я знал, что он всегда меня прикроет, когда надо.
Хай спочивають герої, хай вічний вогонь пам'яті палахкотить у серцях всіх українців. По завершенню церемонії уже на плацу навчального закладу першокурсникам ліцею було урочисто вручено погони та нагрудні знаки ліцеїстів. Початок нового навчального року відзначили і у військовій академії міста Одеса. В ході урочистого шикування з побажаннями успішного навчання та опанування військової науки до курсантів звернулись начальник академії генерал-майор Олег Гуляк, начальник штабу, перший заступник командувача високомобільних десантних військ, Герой України, полковник Андрій Ковальчук, представники командувань видів Збройних сил України та тилу.
Під час урочистостей генерал-майор Олег Гуляк вручив офіцеру академії, учаснику антитерористичної операції майору Віктору Філонову державну нагороду – орден за мужність третього ступеня. Та закликав курсантів у подальшій службі брати приклад саме з таких офіцерів. За дорученням президента України Петра Порошенка, українські представники у тристоронній контактній групі запропонували встановити з першого вересня режим повного припинення вогню. Глава держави нагадав позицію України щодо обов'язкової імплементації безпекових компонентів Мінських угод та відведення артилерії і танків. Перебуваючи у Маріуполі з робочою поїздкою, яка була повністю присвячена мирним справам, відкриттю школи та центру надання адміністративних послуг, глава держави зазначив, що Україна вимагає звільнення українських заручників, які незаконно утримуються в тюрмах Російської Федерації і в'язницях на окупованій території, та забезпеченню безперешкодного доступу представників спеціальної моніторингової місії О Б С Є, створення всіх необхідних безпекових умов для запровадження політичного пакету Мінських угод. Під час режиму припинення вогню у тиші змогли відсвяткувати День знань на сході України, де з опівночі не пролунало жодного пострілу. Спокійно перше вересня пройшло навіть у прифронтових селах, зокрема у Талаківці, поблизу Маріуполя. У прифронтовій Талаківці на свято першого дзвоника зібралося чи не все селище.
Мы будем, мы будем учиться, мы начинаем учебный год, к нам приезжают дети, мы начинаем с полным составом педагогического коллектива. То есть учебный год должен быть настоящим, невзирая ни на что.
За час бойових дій з селища виїхало півсотні школярів, залишилося лише двісті сімдесят учнів, із них тридцять вісім першокласників. Зі святом їх прийшли привітати військовослужбовці, подарували нові парти та сертифікат на придбання шкільного приладдя.
Перш за все, прийшли і привітати наших діточок, тому що вони нас весь час, більше два з половиною років, підтримують своїми малюночками, своїми, своїми е, листами, які вони нам писали і пишуть до сих пір, передаючи на передову. Ми захищаємо наш безцінний скарб, нашу рідну землю, Україну, наших діточок. Слава Україні!
Відзначили свято першого дзвоника близько шести з половиною тисяч учнів у тридцяти семи школах прифронтової зони Донеччини. У цих школах протягом усього навчального року чергуватимуть поліцейські. Вони проводитимуть заняття з безпеки та за необхідності допомагатимуть при евакуації. На першому уроці дітям роздали пам'ятки та розповіли, як діяти при знаходженні вибухонебезпечного предмету. Однак, за повідомленням прес-центру штабу антитерористичної операції, першого вересня було зафіксовано вісім випадків порушення режиму тиші на Донецькому напрямку, три на Маріупольському. Збройні сили України на провокації не відповідають, вогонь у відповідь не відкривають та неухильно дотримуються Мінських угод.
Друга річниця скорботної дати. двадцять дев'ятого серпня в містах України пройшли акції пам'яті жертв Іловайського котла. Два роки тому батальйони українських бійців потрапили в оточення. Під час виходу так званий гуманітарний зелений коридор став для наших військових дорогою смерті. В Одесі близько сотні людей зібралися біля пам'ятника Дюку. Люди вшанували пам'ять загиблих та запалили лампадки. Після хвилини мовчання священник Української православної церкви Київського патріархату отець Дмитро провів панахиду.
Безсмертний, помилуй нас.
І до життя флоту. Акерман і Бердянськ демонструють добрі ходові якості. У районі Одеси продовжуються заводські випробування малих броньованих артилерійських катерів. тридцятого серпня під час чергового виходу в море перевірялася робота системи управління артилерійським вогнем, вузлів і механізмів електромеханічної бойової частини, зокрема параметри головних двигунів.
Артилерійські катери «Акерман» і «Бердянськ» знову в морі. Це контрольний вихід бронекатерів, під час якого спеціалісти Ленінської кузні перевірили роботу системи управління артилерійським вогнем та параметри головних двигунів. Артилерійську стрільбу вели по польовим та морським цілям, застосовуючи тридцятиміліметрові автоматичні гармати, АГСи та кулемети.
Задачи ставились большие с отработки, проверки э, программного обеспечения, которое позволяет отработать э, специальные техники. И, собственно, материальные части, то железо, из которого состоят наши боевые модули.
Дві бойові одиниці будуть прийняті на озброєння військово-морських сил дещо пізніше, оскільки під час державних випробувань і стрільб були виявлені окремі недоробки в конструкції бронекатерів.
Последние два-три месяца находились под очень четким и жестким вниманием. Постоянно дорабатывались кое-какие узлы, совершенствовались. Дело в том, что эти боевые модули являются головными изделиями, изделия, которые проектировались, собственно, заводом «Ленинская кузница». И поэтому, поскольку изделие головное, оно подвергается доработкам, модернизациям, устранением небольших замечаний, которые появляются в процессе стрельбы.
На цьому виході спеціалісти Ленінської кузні отримали добрі результати, але проблеми ще залишилися.
Из этих четырех боевых модулей у нас недостатки были на двух практически изделиях.
которые, ну, придется нам устранять. Я думаю, что в течение там, двух, трех, четырех дней это, эти вопросы будут решены, и мы представим наши катера к продолжению государственных испытаний и будем продвигаться в нашей работе.
Спеціалісти Ленінської кузні переконані, несуча частина бронекатерів демонструє чудові результати, а ось спецтехніка потребує доопрацювань.
Нельзя отдавать сейчас э, такие вещи с какими-то нюансами, поскольку это может повлечь, будем говорить, негативные результаты. Это касается и жизни людей, и в нашей сложной обстановке. Поэтому нужно довести все до логического конца и сдать технику, если не с отличными, то с хорошими, с положительными результатами.
В Одесі представники командування військово-морських сил Збройних сил України провели брифінг для журналістів, темою якого стало міжнародне військове співробітництво військово-морських сил.
Під час брифінгу доповідачі розповіли про три основні мети міжнародного військового партнерства – створення системи управління військово-морських сил, участь в операціях та підготовку сил. Окремо було наголошено на важливості концепції оперативних можливостей, кінцевою метою якої є підготовка підрозділів до участі в операціях НАТО та силах реагування НАТО. Новою програмою у партнерстві є комплексний пакет допомоги від іноземних колег.
Він передбачає допомогу України в питаннях реформування і розвитку. Військово-морські сили являються пріоритетом номер два в цьому, в цьому, в цьому комплексному пакеті допомоги, що досить є високим показником. І він передбачає також допомогу в відбудові системи управління, системи спостереження, набуття бойових можливостей силами військово-морських сил, підготовку особового складу, освітні проекти, матеріально-технічну допомогу.
Одним з найдієвіших засобів військового міжнародного співробітництва є міжнародні навчання, зокрема «Сі Бриз».
Ми активно співпрацюємо з фахівцями з Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Наприклад, фахівці морської піхоти Великої Британії активно допомагають розроблювати програми підготовки офіцерського та старшинського складу морської піхоти, проводять виїзні курси у нас на території України, а також кожного року понад десять-дванадцять осіб військовослужбовців морської піхоти проходять спеціалізовані курси, які викладаються фахівцями Великої Британії в Чехії.
Надалі щомісяця представники командування військово-морських сил Збройних сил України проводитимуть брифінги вже з представниками інших відділів.
Було відмічено на дуже високому рівні як нашої країни, так і країни-партнерів, що навчання «Сі Бриз» – це не просто військово-морське навчання, а військово-морське навчання великої масштабності, яке дозволяє проводити е, тренування та відпрацьовувати дії не тільки на морі, але й в повітрі, на суші і навіть під водою.
Зокрема, освітні проекти полягають у посиленій мовній підготовці особового складу, навчанні, стажуванні курсантів, офіцерів і старшин на кораблях у країнах НАТО. Значна увага також приділяється підготовці морських піхотинців.
Більше півсотні курсантів кафедри військової підготовки Національного університету Одеська морська академія присягнули на вірність українському народові. Юнаки та дівчата зробили нелегкий, але водночас відповідальний крок у своєму житті, присвятивши себе служінню батьківщині.
В приміщенні військово-історичного музею оперативного командування «Південь» у вівторок відбулися урочистості з нагоди складання присяги на вірність українському народові курсантами кафедри військової підготовки Національного університету Одеська морська академія.
Курсанти, можна так сказати, студенти, громадяни України склали присягу на вірність українському народові. Після чого їм буде присвоєно первинне військове звання молодший лейтенант, офіцер запасу.
У цей день перед своїми побратимами та батьками молоді українці присягнули бути вірними захисниками своєї держави, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності.
Військову присягу скласти.
Я, Овчаренко Микита Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Отримала звання молодшого лейтенанта запасу випускниця кафедри військової підготовки Дар'я. Для дівчини військова присяга – не просто слова.
Это какое-то подтверждение моей верности, моего желания жить в этой стране, развиваться, быть частью этой страны, делать что-то лучше для нее, пытаться стать чем-то, наверное, большим, чем просто гражданином.
З нагоди визначної події новоспечених захисників України привітали батьки, рідні та гості.
Відчуття радості, відчуття гордості за свого сина, що він за три роки отримав звання молодшого лейтенанта. Я ним горжусь. Його навчанням, його досягненнями. Думаю, що ми зробили правильний вибір, тому що нам потрібно захищати нашу державу, нашу Україну, якою ми пишаємося і думаємо, що вона буде найкраща в Європі і в світі.
За роки навчання курсанти опанували необхідні знання та навички, стали дисциплінованими, відповідальними та гідними звання офіцера Збройних сил України.
Хотів би побажати їм успіхів у подальшій службі, подальшій роботі, міцного флотського здоров'я. І це, як говориться, як вони всі моряки, майбутні офіцери запасу флота, всім футів їм підкинув.
Нехай слова присяги надихають молодих офіцерів на мужність, слугують стимулом непохитного відстоювання територіальної цілісності вітчизни і стануть життєвим кредо кожного з них.
двісті двадцять другу річницю з дня офіційної дати заснування Одеси відзначили мешканці та гості міста. Розважальні та мистецькі заходи тривають уже кілька днів поспіль, але апогей святкування припав саме на друге вересня.
Важко повірити, що Одесі лише двісті двадцять два. Звісно, історично місто є значно старшим, але на сьогодні саме ця дата визнана офіційно. Цьогорічне святкування розпочалось традиційно з урочистої церемонії підняття прапору міста на Думській площі та покладання квітів до пам'ятників видатних діячів міста Одеси. В урочистостях взяли участь і військовослужбовці Одеського гарнізону. Одесити та гості міста поклали квіти до пам'ятника Дюку де Рішельє. Знаному французу висловлюють повагу недарма. Одеса разом із Днем міста святкує чверть століття від дня народження колишнього губернатора. За його управління протягом майже дванадцяти років Одеса набула європейськості і вишуканості. На різноманітних майданчиках міста цього дня відбулось безліч урочистих і культурно-розважальних заходів. Так, в центрі на Грецькій площі культурно-національне товариство представників грецької спільноти відкрили погруддя Григорію Маразлі. Картину свята у центрі міста довершили танці і пісні під мелодії оркестру.
Нині містяни продемонстрували, що пишаються історією, традиціями і багатонаціональністю міста. Кожен готовий освідчитись у своїх почуттях, сказати кілька теплих слів на адресу Одеси мами.
Со своим классным руководителем, естественно, мы празднуем день нашего города, день рождения Одессы. Ей исполняется сегодня двести двадцать два года. Естественно, эту дату не удается не запомнить, так как это у всех на устах.
Это большой праздник и большая дата в жизни каждого одессита, ведь мы должны чтить и помнить историю. Конечно же, сегодня будет феерический день, а, большой концерт, большое празднество, и, конечно же, мы с радостью примем участие в нем. Одесса – это в первую очередь маленькая родина, куда каждый раз хочется возвращаться. И а, куда бы ты ни поехал, какие бы красоты и великолепия ты ни увидел, все равно роднее оперный театр, роднее Молдаванка, это все ближе сердцу.
Одесса – это мой любимый город. Это, во-первых. Во-вторых, это город, который известен, мне кажется, на весь мир, и он этого достоин.
Это богатая история, в первую очередь. Вот. Это город со своими традициями, город, э, в котором хочется жить, э, творить, хочется растить детей. То есть это Одесса.
Это мой родной город, я его очень люблю. Несмотря на то, что тут некоторые шероховатости, ну, все это бывает. Все хорошо у нас, все хорошо. И будет хорошо. Она не такое переживала, <laughs> переживет, и будет отлично все у нас.
До Дня міста одеські артисти Національного театру опери і балету разом зі співачкою та телеведучою Наталією Радківською подарували приємні емоції та гарний настрій особовому складу окремого полку зв'язку Військово-морських сил України.
Українські народні та естрадні твори, класика закордонної опери і, звичайно ж, одеські жарти. Так розважали флотських зв'язківців напередодні двісті двадцять першої річниці Дня міста Героя заслужені народні артисти та починаючі юні таланти.
Мы ездили в мае месяце с концертами в зону АТО и, в общем-то, там увидели то настоящее, что действительно происходит сегодня. И, конечно, мы не могли, как артисты, не поддержать ребят. И вот уже это не первый, не второй концерт, который мы работаем. Это очень хорошо, и мы счастливы, что можем отдать частицу своей души и какого-то, ну, нашего таланта, искусства ребятам. И мы чувствуем эту отдачу и то тепло, которое возвращается к нам.
Ідея проведення такого туру з концертами у військових частинах виникла у співачки, композитора та телеведучої Наталії Радковської. Разом із колегами вона вирішила зробити свій внесок у справу захисту нашої держави, підбадьоривши українських воїнів піснею.
Это не просто времяпровождение, это, наверное, состояние души. Потому что в стране сейчас неспокойно, и люди, которые находятся в гарнизонах, не просто так находятся э, здесь. Они э, служат службу ради того, чтобы мы были все счастливы.
И если хоть какой-то вклад я и мои друзья могут сделать, артисты, то мы здесь, поэтому мы здесь.
Що стосується військових, то вони з радістю приймали музикантів у розташуванні підрозділу, адже нагода перепочити від нелегкої військової служби випадає їм нечасто.
Це відволікає від повсякденної діяльності, дає можливість відпочити, відволіктись. Тому я думаю, що це дуже важливо для військовослужбовців, для морально-психологічного стану, для настрою.
Бурхливі оплески, вдячні посмішки публіки та чудові емоції від прослуханих пісень і побачених гумористичних номерів надовго залишаться в пам'яті і бійців, і артистів.
Така музика подобається, приємно для серця, тому що служба у нас нелегка, постійно навантаження, так, послухавши цю музику, можна розслабитися, себе почати більш як вдома.
Завдяки таким зустрічам наші військові відчувають підтримку народу, який вони захищають, а це найкраща вдячність за їхню ратню службу.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу щастя, здоров'я та мирного неба. На все добре.